Кривий Ріг продовжує впровадження маркетингової стратегії міста. Перспективна амбітна мета стратегічного плану розвитку Кривого Рогу – зробити наше місто найчистішим гірничо-металургійним центром світу. Ключовим інструментом, за яким місто наближається до цієї мети, є маркетингова стратегія. Загалом позиціонування Кривого Рогу – це командна робота, до якої залучені технічні фахівці, політологи, іміджмейкери, ньюзмейкери, адже найпоширеніша проблема – невміння подати інформацію про успіхи та досягнення. Маркетингова стратегія якраз і спрямована на те, щоб сформувати нове свіже уявлення поза стереотипами. Сьогоднішнє запропоноване бачення – місто промислове з розвиненою інфраструктурою, зелене, гостинне, знане у світі.
В маркетинговій стратегії, яка була затверджена двадцять дев'ятого липня, було визначено два слогана. Один для внутрішнього спостер-, користувача, це місто довжиною в життя, і для зовнішнього, тобто бі-, бізнесу, інвесторів. Да. І він звучить так: ріг достатку твоїх можливостей, Cornucopia of your opportunities. Хотілося б сказати, що місто довжиною в життя за цей рік дуже прижилося в нашому місті, цей слоган.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого, місто сфокусувалося на абсолютно новому напрямку – промоції Кривого Рогу. В рамках впровадження маркетингової стратегії вже створено бренд міста, проморолик, двомовний веб-ресурс «Путівник інвестора». Проекти вже працюють на імідж міста, підвищення його інвестиційної привабливості. Це ті інструменти, за допомогою яких Кривий Ріг стає усе більш упізнаним на світовій карті, кажуть експерти з місцевого економічного розвитку. Цю думку абсолютно поділяють в міському управлінні економіки. Місту вкрай потрібно виявити та рекламувати ті приховані ресурси, які можуть працювати на інвестиційну привабливість Кривого Рогу. Путівник інвестора, який у зручному форматі максимально концентрує інформацію, необхідну для потенційних інвесторів, у міському управлінні економіки вважають унікальним ресурсом, який не має аналогів в Україні. Цей веб-ресурс завжди містить актуальну інформацію та постійно оновлюється. Криворізький путівник інвестора отримав високу оцінку від канадських експертів та прогресивного щодо впровадження новацій Львова. І наші розробники цим неабияк пишаються.
Це допомога інвестору, який зможе отримати постійно оновлену інформацію про наше місто.
Він зможе узнати необхідні ресурси, які у нас є в нашому місті. Це і вільні земельні ділянки, і вільні приміщення, місця для відпочинку та багато іншого.
Ще один дійсно класний продукт, який має рухати Кривий Ріг вперед, це індустріальний парк Кривбасу. Загалом їх в Україні дванадцять, але наш один з небагатьох вже внесених до Держреєстру. Та попри покрокове планове впровадження маркетингової стратегії, інвестори до нас чомусь не поспішають. Пропозиції і зацікавленість є, але зараз не час для приходу інвестицій в Україну, коментує ситуацію Тетяна Підпалько. До того ж, ми лише на початку шляху. Основні заходи з впровадження маркетингової стратегії ще тільки затверджено. Крім того, міська влада та розробники стратегії дуже розраховують на активну підтримку жителів Кривого Рогу.
Це не разовий продукт. Це колективна праця і поле для реалізації соціального партнерства, в якому зацікавлена і влада, і бізнес, і населення. Але внесок кожного в проект різний. Міська влада – це адміністративний ресурс, координація, лобіювання інтересів міста у державному, в державних органах. Бізнес – це фінансова та кадрова підтримка, населення – це нові ідеї та політична підтримка. Тож, як ви розумієте, важлива роль у реалізації маркетингової стратегії міста відіграється, відіграє його громада. І чим більша кількість городян міста буде залучена до цього процесу, і тим більше буде можливості криворіжцям в майбутньому приймати участь в якихось цікавих подіях, заходах.
Простий приклад. Дві групи активістів криворізького велоруху об'єдналися і провели патріотичний велопробіг містом. Це була потужна акція, організована самими жителями, і вона стала гарною заявкою та інформаційним приводом для популяризації нашого міста за його межами. Таким же цікавим інструментом може бути промисловий туризм, який наразі набирає обертів у Кривому Розі. Цікаво, що до цієї роботи долучаються не тільки професійні екскурсоводи, а й звичайні жителі, які охоче розповідають про наше місто гостям та організовують імпровізовані екскурсії.
Если очень много людей интересуются, даже жителями наш, жители нашего города интересуются, что же у нас нового, что у нас интересного и сколько у нас объектов, сколько у нас зданий, сколько у нас много чего можно посмотреть и что ты даже и не видел и не знал. Это очень интересно.
Створення іміджу та репутації Кривого Рогу – це, звичайно, питання часу. У цьому контексті розробники кажуть, що будуть постійно працювати над вдосконаленням маркетингової стратегії і рухатися далі.